Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати новорічні орнаменти. Це жарт, не будемо, просто я дивлюсь на себе зараз в телефоні, мені видно, і я сиджу в цьому светрі в'язаному, і таке враження, ніби я зараз дістану спиці і ми з вами будемо в'язати. Ні, просто мені холодно вдома, тому я так вдягнулася. Сьогодні я хочу розповісти вам, до речі, дуже, ну не то щоб цікаву інформацію, але ця інформація, вона є корисна для тих, в кого маленькі діти, немовлята або хто вагітний. Тому що я дам сьогодні вам інформацію, де в Данії і як можна отримати безкоштовні подарунки для вагітних або для тих, хто тільки нещодавно народив дитину. Так що давайте ми зараз з вами один за одним сайти якби пройдемося. Я вам покажу, де ви можете або зареєструватися для того, щоб отримати подарунок, або в яких, в яких магазинах ви можете їх отримати фізичних, наприклад, коли ви прийдете в магазин. Я знайшла цю інформацію зараз на сайті, який називається Baby Universe, якось так, да, Baby University точка com. Тобто хтось уже зібрав цю інформацію з усіх магазинів в одному місці. Коли я була вагітна чотири роки назад, вже більше, то тоді я не, не знаходила такий сайт, де це все було зібрано в одному місці. Якби я шукала сама в інтернеті, в Гуглі, і те, що могла знайти ті магазини, якби там і дивилася, де можна взяти, наприклад, якийсь, ну, хто видає безкоштовний подарунок. Назвемо це безкоштовний подарунок. Для вагітних, так оцей безкоштовний подарунок називається Baby Pack або Start Baby Pack по-датськи. І ви можете отримати їх незалежно від вашого фінансового становища, тобто це нічого не має до того, що ви там, не знаю, не маєте доходу чи маєте дохід. Це для всіх вагітних жінок, і не думайте, що це завжди якась там доброчинність е, якихось магазинів. Вони використовуються також як рекламу, тому що в цих бейбі-паки там будуть якісь такі предмети, які ви будете використовувати, да, коли у вас народиться дитина. І е, вони себе таким чином рекламують. Тобто вони дають вам, наприклад, я не знаю, там три-чотири підгузника певної, певного бренду, для того, щоб ви попробували, як ними користуватися, вони вам сподобались, і ви купляли в них ще. Або, наприклад, як, не знаю, соска якась може бути для дитини. Теж ніби це такий предмет, який вам доведеться купляти і купляти, коли дитина буде рости, то таким чином вони роблять, ну, якби, маркетинг своїх продуктів, да, типу промоушен, щоб ви в них купляли ще. Так що не, не почувайте себе там погано, наприклад, якщо ви думаєте, та, та вроді би я не така вже і бідна, да, що я буду там брати якийсь безкоштовний подарок, можливо, це тільки для бідних. Не в цьому випадку, це для всіх, можете без Угризіння совісті звертатися і брати ці пакунки. Перший пакунок, який зазначають на цьому сайті, це пакунок Digital Baby Pack. Туди входить електронна книжка, якісь плакати і ще щось. Я не знаю, наскільки це доцільно для вас, і електронна книжка, вона ж не буде на українській мові. Тому, якщо чесно, я не дуже багато уваги буду приділяти цьому пакунку. Якщо вас цікавить, то, будь ласка, я залишаю посилання, залишаю назву, ви можете або самі погуглити по назві і так його замовити, або перейти по посиланню, яке я залишу внизу, і також можете собі замовити цей пакет. Наступний безкоштовний baby pack ви можете отримати на е, сайті Smart Kids точка D K. На сайті Smart Kids точка D K ви можете всього тут за одну крону отримати один предмет дитячого одягу в розмірі п'ятдесят або п'ятдесят шість, тільки цей розмір. І якщо ви підпишетесь на їхні, на їхню розсилку цих newsletter, то тоді вам буде безкоштовна доставка. Мені здається, це нормально, ви платите одну крону, підписуєтесь на якийсь там newsletter, і вам додому прийде, виходить як безкоштовне один предмет одягу, ну, мабуть, якийсь бодік, я думаю. Наступний baby pack, він від магазину Rema тисяча. Я думаю, що ті, хто живуть в Данії, вони прекрасно знайомі з магазином Rema. Я також, до речі, брала, коли я була вагітна, я в них брала цей ем, Baby Start Pack, і він досить непоганий. Там були і підгузники, там були е, і ці серветки для дитини, була якась, ніби, здається, м'яка іграшка, здається, ще була олія чи шампунь для дитини. Ну, коротше, досить непогано, його можна замовити також по посиланню внизу, і можете забрати його в Ремі, коли ви там будете щось купляти, ви маєте під, вам прийде підтвердження на телефон, здається, так було, ви показуєте це підтвердження і вам видають ем, отаке паки. Звичайно, ви можете замовити тільки одне паки на людину. Ви там лишаєте свій сі пі ар номер, свої, ну, якби свої дані, е, вказуєте, коли у вас запланована дата народження дитини, і е, от одна людина може отримати на одну дитину один пакет. На цьому сайті вказано, що є ще один baby pack, який можна отримати на сайті nemlig точка com. Це сайт, на якому можна замовити продукти харчування. Але от, от тут я би вже, не знаю, там рекомендувати вам чи ні, тому що нібито ви можете отримати цей пакет, да, для дитини, ніби безкоштовно навіть, але вам тоді прийдеться, там така умова, що ви отримали безкоштовну доставку цього пакету, вам потрібно замовити в них, ну, продукцію, да, і тоді, коли ви замовите в них продукцію, вони вам привезуть ще й той пакет. Якщо ви, наприклад, на Nemlig точка ком щось замовляєте, то тоді вам має сенс е, замовити там тоді безкоштовний цей е, baby пакет, але якщо ви Не замовляйте на тому сайті, якби, ну, не купляли, не збираєтесь, тоді це буде не дуже вигідно, тому що те, що ви отримаєте в цьому бейбі-пакі, воно не настільки вже там і дороге, да, ніж щоб ви ще, наприклад, е, ну, реєструвалися і щось купляли, і ставали клієнтом саме Nemlig точка ком. Тут вже ви думаєте самі, я е, там не замовляла бейбі-паки для себе. Для тих, хто живе в місті Ікаст, є пропозиція, ви можете отримати двадцять безкоштовних наклейок на е, одяг. Якщо ви е, живете в Ікасті, то ви їх, якщо ви, ну, ви замовите, да, цей бейбі-пак, і складається двадцять цих безкоштовних наклейок, там щось двадцять, десять наклейок, десять етикеток, і ви можете безкоштовно їх забрати в Ікасті. Якщо ви не живете в Ікасті, да, то тоді вам, ну, нема смислу, тому що вам доведеться платити за доставку, і е, ця доставка коштує сорок крон. Ну, якби нема смислу, краще вам тоді замовити просто це окремо. Але якщо ви живете в Ікасті і можете підійти е, там, до них це забрати, я думаю, що це, в принципі, вигідно, отримаєте собі десять наклейок і десять етикеток на дитячий одяг. Для тих, хто живе в Хольстебро, є також паки від магазину Små Mennesker. І я не буду рекомендувати це, тому що тут теж такий дивний концепт, це не зовсім там безкоштовно. Вам треба купити в них щось на сорок дев'ять крон для того, щоб отримати оцей бейбі-пак. Якщо ви живете в Хольстебро, щось там купляєте, то вам це, ну, має смисл. Да? Якщо ви не живете в Хольстебро і в тому магазині нічого не купляли, теж ніякого смислу немає. Для тих, хто живе в Хольстебро, і якщо ви вагітні, то подивіться на магазин Små Mennesker, можливо, там ви щось купляєте, і тоді можете собі замовити і оцей бейбі-пак, і він для вас тоді буде безкоштовний. Самий класний бейбі-пак був від магазина Baby Sam. Я не знаю, чи магазин Baby Sam є в усіх містах е, данських, в Орхусі він точно є. І отам це, ну, він є безкоштовний і він є дуже класний. Там є оце е, відро для е, підгузників використаних, там, ну, хоч там дуже багато всього, що входить е, в це паки. Там є від Philips Avent соска, є п'ять штук самих маленьких розміру підгузників і є дев'ять штук підгузників побільше розміром, баночка для смісі або для молока, є прокладки і є ще, може бути, на сто крон ваучер, який є дійсний в магазині Baby Sam. З усіх бейбі-паків, коли я забирала, коли я була вагітна, то мені з Baby Sam здався, ну, найкраще. Ще є такий дуже дивний бейбі-паки від магазину, який продає там фарби і все для ремонту. Та там ви можете отримати проби фарби і ще щось, це можете отримати безкоштовно, але умова, що ви це заберете або в Орхусі, або в Глострупі. Якщо вам такі, вас таке цікавить, то от є така можливість. Також ви можете зареєструватися на м, сайті Libero для того, щоб отримати Velkomstpakke. Це якби не знаю, пода-, як це сказати, подарунок, коли ти тільки реєструєшся, да, подарунок при реєстрації. Там також деякі, якби, пробники <laughs> підгузників, там по, одно, по одній штучці, і набір вологих серветок Ліберо. І ви можете замовити це навіть не тоді, коли ви вагітні, а до того часу, коли вашій дитині виповниться вісім тижнів, тобто майже два місяці. Да? Тобто, от якщо у вас вже народилась навіть дитина, да, її ще немає вісім тижнів, ви теж можете замовити оце. Взагалі, на сайті там Ліберо ще різні штуки, де ви можете збирати наліпки з підгузників і потім щось там вигравати, не знаю, або збирати якісь поінти, коротше, у них там ціла система. Подивіться, якщо вас таке цікавить, то, будь ласка, реєструйтесь. Окрім цих бейбі-пак, які я вам назвала, є ще багато інших, але там вже треба платити, там є якісь умови. Там є умови щось типу купіть у нас на якусь там суму, або підпишіться на, я не знаю, щось, і тоді, то тільки тоді ви зможете отримати отакий подарунок. Я таке вам не говорила, тому там я вам лишаю посилання, ви можете собі подивитися далі, кого таке цікавить. Мене з усього того, що я там бачила, ну так, щоб прям сказати вам, щоб порекомендувати, нічого не, не здалося мені дуже цікавим, але оці всі бейбі-паки, які я вам назвала, ви можете податися на, ну, ви можете їх взяти всі, да, тобто не тільки там якесь одне вибрати. Якщо у вас є час і бажання, ви можете зареєструватися на цих сайтах або там піти в ті магазини і е, забрати для себе оці паки. Забирати можете, як ви, мені здається, ваш чоловік теж може, ну там треба дивитися. Коротше, е, я думаю, ви, якщо вам буде цікаво і ви перейдете по посиланню, то ви там умови собі почитаєте. Сподіваюся, що це вам було корисно і бажаю вам гарної вагітності, якщо ви вагітна, якщо ви вже народили, то всього найкращого, як то кажуть, good luck. Спати ви будете не скоро. Так, ладно, такий просто флешбек в мене з першого року народження Леона. Там було недоспання. Дякую за увагу і побачимось з вами в наступному відео. Пока!